Всім привіт! Сьогодні з вами я, Коржик, і сьогодні я буду знімати Build Battle на сервері Tesla Craft. Це четверта серія. Да. Я хотів почати знімати на тому дереві. Так, пляж. <clears throat> Ну, <laughs> е, мені здається, це не важко. Здається, що це не важко. Беремо це, пляж, звісно, це вода, це всі знають. Я візьму, я візьму по такій штуці. А, воду треба буде ставити. М. Е, так, я візьму лише таку, дивіться. <clears throat> Зараз е, це в мене таке вот. Мені треба. М, е, зараз почекайте, мені просто щось треба подумати. <clears throat> Так. М, е, мені треба, треба, треба. Який буде гарніший? Червоний, зелений, червоний, червоний. Так. Воду зараз роблю. Е, роблю такі во штучки. Е, як їх там? Отак і отак. Це якби. Стоп. Трохи неправильно. Во! <laughs> Наша взяв сходинку, не, не можу поняти. А, а може зроблю таку ідейку, так круто, але зараз може не то багато часу потрачу, але мені здається, круто буде. Взяти. Тик, тик. Во. Якби воно таке підвищене, отако. Крот, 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 крот. І я воно якось не сильно гарно просто виглядає. То я лучше поставлю. Я лучше поставлю такі коврички, це зразу понятно. А тут в мене такий. <clears throat> На нього я візьму візьму такий синій темний і ще темніший. Це блакитний і там синій. Так. Так, зараз продовжуємо строїти. О, воно вже поставити? Ні, ну, придеться робити так. Але тоді... <clears throat> Ага-га-га-га. А от нема півблоків тих, певно, нема. Ну, я навіть не знаю, як зробити. <clears throat> Може візьму е, таку ідеєчку, ідеєчку. Тільки де вони? Треба пошвидше, вже багато часу згає. Коротше, треба... Во. Бачу. М, Замість чого? Замість цих два. <laughs> У мене вони були. Ну, Вася. Так, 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 так. Так, так. Такий якби своєобразний. Якийсь він трохи в мене широкий такий получився.
От ківо. <laughs> Е, так. Це типа таке як. Е, тут так беру таку. Я вже багато часу на то потратив, так казати, думати. Так, беремо, повторю по цій схемі. <laughs> З'єднані вони будуть тоді. О, отак. Во. Тут в цю сторону. Ем, отак. Беремо ще один той. Робимо, робимо, робимо. Раз, два, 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 два. Так, так, так. Це сюди, щоб більш не впливало. І все. Що ж таке? Що ж таке? Що таке? <clears throat> Так. <laughs> Три одиноких. Так. Е, ну, як то зробити? Довго-довго. Ой, я зробив такий, такий, такий прикольчик. Так, у нас тут пляж, ну, десь приблизно тут. Прям такий якби заход у басейн. Це в мене такий типу басейнчик, це в мене не... Так, та, та, там, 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 там. Е, так, і тепер воно сюди не перельється. А в ту сторону хай переливається, воно не втече за грані. Це то добре. Воно за грані не втече, я зараз зроблю таке. Все, за грані, бачите, втекти не може, добре. Я до кінця його зроблю. З однієї сторони йде, з інших ні, ладно. Я не буду тут. А все, воно розтекло? Кльово, так рівно ще й кром. Е, таке, як в мене цей. Ну, я, я не думав, що воно так якось швидко саме зробиться. Це кльово. Тут робимо ще так два. Три. Раз, два, три, чотири. Ага, це трохи я бачу, так не, не добре зробив. Ну, ладно. <clears throat> М, може просто зроблю без того, вот таких як то. Ну, так не гарно. О, так мені вже здається гарніше, вже якось е, нове своє, так казати. Так, дві хвилини. Щось я їх роблю одного кольору, це мені подобається, зараз я поміняю різні кольори буду. Ну, такий пляж я щось дуже довго якось строю, не знаю. Пляж я ніколи такий не строю, мені е, якось непривично трошки. Е, ну, візьму фіолетовий, вдруг хтось фіолетовий любить. Так, фіолетовенький. А, быстро, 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 білий, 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 білий. Отако, на три. Кругом тут у нас білий, тут червоний буде хай. Е, тут у нас буде е, голубенький, таке білий, я не знаю. Ну, це типа як, е, ну, такий то рушничок, щось таке. Ну, як для голови, що якби більше місця, не знаю. А, то останній, да. Ну, то поміняю колір, візьму зелений. Так. Е, ну, що ж можна таке зробити? Получається, як таке ліжечко, прикольно. М, так, візьму інші ще кольори. Е, візьму, наприклад, оранжевий і коричневий. Е, це через скільки? Раз, два, три. Угу. Раз, два, три. А, я не взяв білий, я ж білий викинув. Йой. Е, ду-ду-ду-ду-ду, тридцять секунд. Так, я все встигну. А, помилився, я помилився, помилився. О, я нормально встигаю. Е, що ж мені всього треба? Короче. Що я не рився, не шукав. О, точно, можна було так зробити їх, якби, як то вони не спускаються, на тим я не подумав. Якби що ото-то вони йдуть отак, а ось. Єс, три, два, один. Ну, е, нормально. А моє перше. <clears throat> Так. Ну, хоч би, хоч би, ну, хоч би норму поставте, всі тримають. Восхитительно? Що? А, а він просто тримав. Він тримає норма, цей тримає норма. Ці нічого не тримають. Ну, тут поки тримають норма, я так бачу. Е, <coughs> що тут построєно? Е, деревце, <laughs> піраміда і вода розлита. Так, біля мене тут, я скажу, сидить мій такий друг. Я в нього попитаюсь, е, наскільки це заслужує балів?
Ужас.
Він сказав ужас. Я поставив, я в нього це попитався.
На.
У, це людина, яка біжить, ну, басейн трохи такий, але це як, це як басейн, вроді би. Людина біжить,
Це
куча шезлонгів і такі та парасольки. Да, оце во прикольно, я міг таке теж зробити. А, я оцінку не поставив.
М, ладно. Е, так, ну це. Е, тут таких два під деревом, це як, як на Гаваях таких для одного. Це, ну, ну не знаю. Ну, не очень, напевно. Ну, але, в принципі, в мене гірше було, чим тут, напевно. Я не знаю, зараз я другу. Десь в мене гірше було.
На рівні десь.
На рівні десь, не. Тут така жовта, то полоска виділяє, тут ліжка поставили. <laughs> Ні, ну це прикольно. Це норма. Да? Правильно я кажу? Правильно я кажу, правильно я кажу, правильно я кажу. Мій друг просто м, йому зараз треба вже йти. Пока. Так, <clears throat> ми продовжуємо. М, Такі куча шезлонгів, е, це я не розумію, що. <laughs> Защита від сонця! Я тебе зрушу! На! Ну, е, я навіть не знаю, що таке. Ну, це не очень. Ну, сорі, чувак, я всім не буду ставити на Так. Е, куча ліжок. У, а, да. За це норма. Вишка. Музикальний блок. Прикольно, да, це прикольно. Такий пляж своєобразний, він лучше, чим мене, бо там сходинки якісь не, не настоящі. Ну, тут в кроваті, в кроваті це трохи не то. Да, чувак. В кроваті це не то. Е, виграв я? Я виграв? Капець, я і ще е, двоє чоловіків виграли, нас всіх по сімнадцять балів. Я не думав, що я виграю, народ. Е, хто? Капець, за це ставити мусово лайк. Я кажу, за це лайк і підписку, навіть десять тисяч мільйонів підписок. Йой. Я не думав, що я виграв, я думав, капець. Навіть мій друг, напевно, зараз в шокі трохи. Да. Ем, да. Я, напевно, з цим тим другом буду вже знімати, певно, частіше. Ну, не знаю, коли він, звісно, буде. Якщо не буде зайнятий часно. Цю серію четверту я з ним вже зніму. Ну так, якби я б з ним м, грав би зараз теж, він би зі мною строїли там, ну, типа, окремо. Були би, але проблема. Е, в нас, ну, так казати, в нього нема ноутбука. Проблема. Нема ноутбука. Якби є, але ну, там, коротше, в нього от є там тіло і такий проблема така здорова, то йому не виходить, да. Так би я з ним вже давним давно грав би. Ну, ладно. Так, нам остається десять секунд. Правильно, друг?
Ну.
На-на-на. І мені може трошки буде підказувати, що строїти. Мені так, е, якби сильно він старається говорити, він мені тихенько про крокодил. Е, <clears throat> я зараз буду строїти крокодил, але мене дуже друг просить, щоб він построїв. Ну, я йому не дозволю, це я маю строїти. Зараз я так почну строїти зараз, і вибачте, я так побуду тихо, мені мусила подумати. Я завжди як набираю, я не можу так, ну, мені якось важко зараз, почекайте. Поки я подумаю.
М.
Ну так, більш-менш блоки вибрав я. Так, вже подумав, що вибирати, яка в мене буде постройка. Ну, в принципі, почнемо. Е, крокодил це... М- О, воду треба взяти. Крокодил е, в мене буде як на воді, якби. Ну, крокодил е, є, що строїть якби крокодили, як е, тут є, я при кінці цієї серії покажу, тут є ігра крокодил, там крокодил, я вам покажу, він там намальований дуже класно. Але крокодил це ж, ну, такий алігатор, так казати. <clears throat> Він на воді. Я построю на воді, не знаю, може, може в мене гарно вийде, може не сильно гарно, ну, подивимося. <clears throat> Ну, зараз починаю строїти, так казати, його корпус. Е, е, оце вот, так казати, кубик задній, це в нас буде е, голова. Ну, там зубки, щось таке, типа. Ой, sorry, вибачте, я... Знаєте, по якому принципу роблю? Я трошки путаю через те, що я, ну, як сказати, я, <laughs> я якби, е, те, що думаю, я деколи щось там кажу, але буду строїти зовсім інше. У мене деколи таке є. Ну, якби я хочу, оце во, це понятно, це зуби, а ззаді я зроблю чуть такий більший, що там були якби очі, те все. Я вже крокодила не вмію строїти, да, крокодила вмію строїти. Е, хто буде десь теж строїти крокодила, строїти десь приблизно е, ідею можете взяти з тим во зубами. Це дуже м, оригінально, так казати. За них, ну, дають, так казати, додатковий бал, я кажу. З ними дуже гарно, я вже строїв, знаю. Виграв на перше місце, я, я красавчик. За те, що я красавчик, ще один лайк. Да. І за те, що я знімаю, і за те, що біля мене сидить мій друг, який мені каже, стройте, стройте, теж лайк. Не. Так, так, тридцять п'ять хвилин, не. Ну, ще куча часу, думаю. Я думаю, я встигну, ще е, зроблю, ну, до кінця його дороблю. Ще мені треба йому зробити лице, ну, якби голову, далі зробити ще йому, так казати, туловище.
Ще я хочу моєму крокодилчикові, знаєте, як зробити такі, як то руки. Побачите. А можете так подумати, руки крокодилові, нащо? Ну, <laughs> крокодилу руки як то? Але воно дуже гарно виглядає. Е, от тільки що, як я построїв очі, оце я вже показував в, <clears throat> вроді би в першій чи другій серії. Я показував це, як їх правильно строїти. А, це вроді, да, це в другій серії. Я їх строю, я показую, як їх, ну, що вони так гарно будуть виглядати. Ну, то вони в нього, от якщо на якихось так, таких тварин, то вони, да, вони гарно виглядають. І на людей, в принципі, теж. То як їх зробити це, бачите, гарно виглядає. <clears throat> Так, продовжуємо строїти, продовжуємо строїти. Наша дирка. В ньому що має в голові дир, дирка бути? Не має бути дирки. В ньому буде самі це мозок вилітати, крокодил. І так не сильно багато знаєш, і мозок в тебе вили... <laughs> випаде, то ж все буде проблема. Крокодил, ні. Ладно, дирку вже зробив. Так, де? Так, і от так. Угу. Так, піднімемося, незручно якось на воді це робити. Е, голова е, зомбі це такий, ем, так, такий стиль такий. Якби знаєте, як, як то хребет є, це якби в нього типу такий, як то хребет, щось таке. Це типа, типу то. Блок треба поставити. Блок треба поставити. Блок треба поставити, блок треба поставити. Замість тієї голови. Замість тієї голови. Я зробив зелене, щоб якби більше було видно той, ну, хребетик. Прикольно виходить, але треба зараз швидше робити, я ж хочу руки встигнути, в принципі, то. Ще більш-менш тулуб до кінця зробити, ще не... Це мені зараз, чесно, з тим во, <clears throat> як його, хребтом більш похоже на якогось такого крокодильчика. Ну, крокодильчика, такого, знаєте, динозавра, але треба зробити руки і буде все супер, бистро руки, дві хвилини. З руками він виглядає не так, я вам кажу. Я щось <clears throat> строїв вже раз е, крокодила перше місце і строїв бігемота, теж перше місце, бігемот. Бігемот получився дуже навіть прикольний. Е, руки в нього такі були такі жовті, а далі такі, е, як то такі фіолетові, ну знаєш, як то пальці такі. Вроді правильно сказав, зараз навіть цього другого питаюсь, правильно я кажу? Да, махає, що правильно. Він старається сильно там не говорити, бачите, з руками так прикольно. Він старається сильно не говорити, я не знаю, він то боїться, не знаю чого. Ну, наступну серію я з ним точно почну, і він привітається. Все, я скажу всім привіт. Сьогодні з вами я Коржик і мій друг, і він привітається. Привітається, привітається, куди ти дінешся? Тільки ти до мене завтра прийди, добре? Я ж до мене прийдеш, я тебе заставлю. Так, продовжуємо. Да. Руки доробили. Зараз можна ще трохи тулуб.
Зробимо такими об'ємнішими і думаю, якщо встигну, тулуб. Взятися трошки за тулуб, бо м, ззаді якось так трошки мені трошки якась така картинка, печальна, печальна картинка. Що один паз, пазюрчик, один пазюрчик, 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 один пазюрчик. Ні, буде три <clears throat> таких, такі, візьме такі, де зразу трима так, пух, і все. Тут треба доробити. А, я вже подумав шість, шість, п'ять, фух, ще хвилина. Йой, я вже подумав два, один, нуль, вже все, вже закінчується ще хвилина. Фух. Налякався. <clears throat> Так, продовжуємо. Е, так, подивимося, подивимося, запам'ятав. Але <clears throat> ще можна такий робити прикол. Е, ну як прикол? Руки можна робити не одинакові. Тож е, там у вас руки ж теж не одинакові, там, ну не знаю. Може дуже вам здається, що похожі, але ж не точно одинакові. Наприклад, у вас вени не ту саму сторону ждуть. Ну так казати, там не знаю, пальці, ну пальці можуть більш-менш бути те, практично те, того самого росту, в принципі, да? Ну, але там не знаю, там. Ну, в принципі, в кого яка, яка, в кого яка рука. Я, є в когось така рука, що в нього пальці такі костомахи таких тверді, на одній руці більше, на другій м'якші. Одна рука в нього може бути сильніша, друга слабша. Ну, <clears throat> то руки різні. Так само і в крокодил можна робити руки різні. п'ять чотири я вже м, трошки, ну я доробив, думаю, нормально. <clears throat> Так. Зараз будемо оцінювати ми. Так, ну, дивіться на мій. Тримаємо восхід, е, е, хоч би ето шедевр. Так, тако треба біля носа летіти, так, хтось хорошо ставить. Красавчик. Это, это, это надо. Это надо, Федя, Федя, это надо, Федя, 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 одумайся, Федя. Він ставив норма, так. Ну, це такий, е, при... да, це прикольно. А такий рос, такий, такий язик, такий. Але трохи в нього не вийшло з ротом, занадто такий здоровий. Мій друг хоче сказати.
Це якраз норм.
Да, я так теж подумав, трохи якийсь такий рот, а чувак став на язика, такий. <laughs> Це мені більше похоже на якусь таку.
Це,
Ні, я десь бачив в мультику отакі во саме, типу, мультик якийсь для дітей. Є такі, типу, така во сама штука така, ходить така, така, і їх то... І... Я поставив ужас, да? Ну, я не знаю. Це, е, це що? Це типу очі? А, не ду... <laughs> А, да. Мій друг каже...
це типа ужас, а не це типа очі.
Д, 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 д. Я навіть не очі не маю тут за що построїти, навіть голови немає. Де зуби? Це що? Е, е, це як його? М- Марахоїд. Більш на марахоїда похоже. А де тут крокодил?
Пекар, пекар, той пекаря суне йому непонятно куди, в того очей нема, е, біцепси, типа, то граната чи то що? Е, тут теми нема, тут ужас, сорі. Ми б тут хоч би трошки наближено було, так ну нормально. <clears throat> Леген. Типа легендарі, ага, вже. Ну це такі прикольні такі пазюрі, але це як то кубі... кабіна е, до самольота вийшла. Е, а де в нього зуби там? Ні, ну це... Ні, ну він постарався, я, в принципі, норм поставлю, але він трохи як то не достроїв. Я ставлю норм, в принципі, мені саме і той він нравиться. Так, наше виграло, я ж казав. А, е, я і Діма, Діма один, ми зайняли двоє перше місце. Діма один, красавчик. Я тільки не можу поняти, яка то постройка. Певно, то оцього, що я її поставив норма, певно, то вона, не знаю. Або воно так. Я ще казав, що я <clears throat> на цьому серію буду закінчувати, але так просто. Я вам показав, е, казав, що я вам покажу того крокодила, є така ігра. Просто тупо знайду на любий той. Зараз заходжу. Бо, бо тут є теж такий крокодильчик. Якби його пасть відкрита, тут він тримає і... Ну, тут є гра. Як грати, все пише, скільки дають, тут пише. Ну і все. Я, в принципі, закінчу тут, тут нікого нема. Е, Дякую, що дивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, мій друг, ну давай ти щось скажи, мені якось скучно, давай.
Всім bye-bye.
Па-па-па-па-па.